Всім хаюшки, не хаюшки. ДБДшка сьогодні. Так, пум-пум-пум. Починається. Що за неподобство? Шукало катку, шукало, і потім такий, слухай, connection lost. А чому би і ні? Я тут надумав на Демогоргоні побігати за розминочну. Тих, тих, тих. От. А тут така от неприкольна штука. Це як так-то? ДБД. Що за приколи? Тільки не говори. Що? Це що? Це як так-то? Нюта Хаєшки, вітаю на стрімчику і дякую за подарунок, дякую за підтримку. Чисто тестово. Чисто тестово. Якщо я жмакну за сурва, в мене також зараз вилетить? Аж цікаво. А то називається пострімив сьогодні. Хм. Мені таке не підходить. А що з маном не то? В чому проблема? Ну ладно, для різноманіття збігаю каточку за сурва. Ладно, ладно. Чисто для різноманіття. Так сказати, розминочна буде за сурва. Ото бахнуло. Там що, тривога? Що за приколи? Юй. Початок стріма вони вже там салютують під люки. Щоб їм недобре було. Саня Хаїшки. Вітаю на стрімі. Отакої. Хто не готов? А дочка не готова була. Ну капець. Як так-то? Я тут думав розпочати на Демогоргоні. Відразу влетіти в сурвів. Дякую, Нют, дякую. Дякую за подарунки. А ДБД така: ні, connection lost. Угу. Ну ладно, ладно, розберемось.
<clears throat> Ладно, погнали. Розминочна буде за сурва. Чого уж там. Так, мені дали прискорення. Цікаво, цікаво. Тут поремонтуємо? Ніклауса вже знайшли. Угу. А що він там собі думав? Розслабився, мабуть. Ніклаус. До речі, недаремно я звідти втік. Тільки поклали, вже лівнуло. Знаєте, іноді навіть краще, що бот буде. Бот, можливо, навіть краще буде грати, ніж рандом. Ні, ну слухайте, розминочна потужна. Прям неймовірна катка. Особливо початок. Це що, Нюрса? Це не Нюрса. Нормально, нормально. Полікуй. Good. Я майже доремонтував ген. Там той прикол. Майже. Там уті-путі лишалося. Він, до речі, мене майже схопив був. Я на якийсь момент думав, що габела. Але ладно. Ух, чудова реакція. Нормас. Добити ген потрібно. Хочу добити ген. Там прям реально уті-путі лишилося.
Я ж говорив, там у тіпуті лишилося, просто підійшов, торкнувся. Дякую, Нюк. Йой, закидала мене подарунками. <laughs> Дякую, дякую, дуже приємно. Так, тут також є купа шафок. Ага, тут одна зачинена. Ладно. Я не розумію. Чи на Ютубі реально підлагування є? Чому вони є? Я зробив так, щоб все було по-старому. Чи то мені здається? Ні, реально ніби є на Ютубі підлагування. Дуже сильно ніби фрізить. Що трапилось з Ютубом у мене? Так, зараз буде шторм. Готуюсь. А ми вдвох проходили. Тоді зашибісь. Нормас, валим. Допоможу боту. Принаймні до моменту шторму допоможу, а потім буду валити. Нехай бот сам проходить шторм. Хі. Дякую за вподобайки. Дякую. Все, бот, проходь сам шторм. Бот не пройшов шторм? Що? В сенсі бот не пройшов шторм. Це як так? То це ж бот.
Я в афі. Йой. Всі полікувалися, але стали ваншотними. Ну, сорямба. Я не спецом. Давай, давай, дівчинко, ремонтуємо. Лишилось два гени. Чатику, є хто на ютубі? Дійсно дуже, дуже сильні фрізи? Чи то мені здається? Лягаю, походу. Угу. Один генчик лишився. Один. І ботик уже його ремонтує. Хорош бот. А я говорив, що це хорошо, що затащить. Дякую. Дякую за подобайки. Та, я бачу на ютубі сильні фрізи. Угу. Та, вітаю на стрімі, Андрій. Бачу, зараз завершу. Зараз дограю каточку. Щось у мене не то з програмою, мабуть, стало, тому що це точно вже не проблема інтернету чи компа.
Так, ладно, біжу знімати. Quiet mode. Мод, щоб бути тихеньким. Живи, бот, живи. Ти ще потрібен. Ще будем душити мана. Ну, бот, я тебе рятував як міг. Тотем? Спиляю тотема. Хоч похилюсь. Айзен, вітаю на стрімі. Похилився. Норм. Ладно, поремонтую, може вона відбігає. Воу! Чо так довго перелазиш, дівчинка? Чо? Може, все-таки з інетом чо-то? У мене пінг? Та ні, ніби норм пінг. Так, ладненько. На Ютубі завершую стрім. Заходьте в TikTok тоді.